Деяких учнів виникла така проблема, що вони не можуть переміщати об'єкти по своєму зображенню. Тобто воно як, ну, тільки цілим зображенням переміщається. В чому може бути проблема? Зараз наше зображення векторне. Що це значить? Що кожен об'єкт ми можемо окремо з ним працювати, тобто в нас як наче шари на нашому зображенні. І скільки б ми не приближали, не збільшували наше зображення, всі лінії будуть, ну, чіткі такі, бачите, вони рівненькі. Якщо ми перетворимо це зображення у растрове, то наші лінії, бачите, вони такі стають, як, ну, чим ближче, тим вони більш такі нерівні виглядають. І малюночок тоді ми не можемо вже переміщати, тобто він ну, стає як суцільний шар. Ми не можемо обирати окремі об'єкти. Навіть коли ви знову натиснете отут у векторне зображення, ви вже бачите, все одно не реформувати, ми нічого не можемо вже з ним зробити. І якщо ви ось таким чином збережете ваш файл, то все, вам доведеться заново малювати це тло, щоб її заанімувати, тому що вже не можна буде відмінити цю дію. Але якщо ви вчасно помітили, ось що у вас такі лінії стали нерівними, і ви здогадалися, що ви там в растрове зробили, потім назад, ви можете відмінити оцю дію, коли ви перетворювали в растрове. Так, ось, і коли ви повернетеся вже до векторного зображення, тоді вже тільки збережете. Тобто в будь-якому випадку не натискайте в оце растрове, дітки, бо вам, якщо ви ще так збережете, то вам доведеться заново малювати і виконувати тоді далі завдання.